Слава Ісусу Христу, слава навіки, вітається з вами отець Назарій. Вчимося далі разом зі святим Альфонсом Марією де Лігуорі розмовляти з Богом, порадник молитви для молодих. Фактично цю тематику, яку ми розпочали. І йдемо далі. Так, святий Альфонс каже, кожен може молитися. Кожна людина може молитися, кожен християнин може молитися. Існують ласки Божі, тобто дари звичайні і надзвичайні. Ласка звичайна отримує кожна людина, а до неї належить також здатність молитви. Молитва ж може виєднувати собі всі інші ласки, дари, потрібні для зберігання навіть найважчих заповідей. Тобто кожен має можливість молитися, а з поміччю молитви може собі виєднати здатність чинення добра. Звідси всі можуть молитися, оскільки Бог кожному уділяє ласки звичайних і не потребує нової ласки, так званої упереджуючої, яка фізично або морально склонила би волю людини до акту молитви. Кожен, це означає також той, якому станеться згрішити, а який просить про різні ласки, отримує їх від Господа Бога, згідно зі словами Ісуса: «Просіть, і буде вам дано», Луки 11:9. Якщо, отже ж, людина молиться, вживає належно ласки звичайної, Бог тоді не відмовляє йому рівно ж ласки так званої ефективної до виконання речей трудніших. Отже, кожен з поміччю молитви може собі виєднувати здатність чинення добра. А без ласки Божої, звичайно, що чинити добро людина не може, тому потребує її випрошувати через молитву. Чому ми повинні молитися? <clears throat> Хто молиться, той спасеться, хто не молиться, той буде осуджений. Хто не молиться, той не є в стані витребати в ласці і спастися. Дуже, дуже логічне пояснення. Не можна заперечити без помилки у вірі, що молитва є конечною до спасіння. Молитва є одним, не єдиним зі засобів до спасіння. Чому? Бог згідно з вічних законів провидіння вділяє помочі тим, які моляться. Якщо тому приймемо з однієї сторони, що без помочі ласки ми не здатні вчинити, а з іншої, що Бог тієї помочі вділяє тільки тим, що моляться, чи не є ясний, отже ж, висновок, що молитва є безумовно потрібна до спасіння? Господь Бог прагне уділяти нам своїх ласк, але хоче, щоб ми про це просили. Коли ж кожен, хто просить, отримує. Луки 11:10. Тому, хто молиться, той спасеться, хто не молиться, буде проклятим. Отже, і тут є відповідальність тільки за саму людину.
Звичайно, якщо є бажання, в молитві можна зростати, в молитві кожен християнин покликаний зростати в духовному житті. Ну і собі це вже, звичайно, що можна проговорити зі своїми духовними керівниками, сповідниками. Молитися, але як? Розмовляй як з приятелем. І це радить святий Альфонс Марія де Лігуорі, який був великим вчителем молитви, є великим доктором молитви. Каже, розмовляй з Богом як з другом. Ми боїмося природньо розмовляти з тим, кого Свята Тереза пояснює, каже, молитва – це зустріч з тим, кого я знаю, що він мене любить, що я його люблю, так? Не бери звичай розмовляти з Богом сам на сам, щиро і з повним любові, довірою, як з найдорожчим приятелем. Дуже невластиво є трактування Бога з недовірою і появлення перед ним застрашно або з переконанням, що розмова з Богом – це може бути час, переповнений нудотою. Не мусиш, конечно, неустанно ангажувати розум у молитву, забуваючи про всіх свої справи і розривки. Треба тільки, щоб, не залишаючи своїх занять, звертатися часто до Бога як до когось, кого любиш і хто любить тебе. Твій Бог є завжди близько тебе, а радше в тобі. В ньому бо жиємо, рухаємося і існуємо, кажуть Діяння апостольські 17:28. Отже, уподобав він собі в довірливій розмові з тобою. Говори йому, отже, про свої справи, плани, терпіння, страхи і про все, що тебе дотикається. Говори Богу про все. Отже, треба, щоб звертався часто до Бога як до когось, кого любиш і хто любить тебе. Це важливо. І наступного разу в цій далі порадниках розмови з Богом святого Альфонса Марії де Лігуорі для молодих порозважаємо, як говорити властиво з цим Богом. Що означає говорити Богові про все з довірою, покірно і витривало, не боятися задавати йому питань, розмовляти на день. Ну, і думаю, що ці поради стануть не тільки корисними для молоді, але також для всіх, хто прагне зростати в духовному внутрішньому житті і житті молитви.